Капеланське благословіння на 13 люте 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається або закінчується пророцтво про друге пришестя Ісуса Христа. І там кажеться, і там написано такі слова, що терміни або сроки ніхто не знає, навіть ангели на небесах, коли це станеться. Але перед цим ми чули, що такі обставини якісь повинні будуть настати. Але все одно сроків ніхто не знає. Я часто думаю про це, що, і там сказано далі, і пильнуйте, пильнуйте завжди, бо ви не знаєте цих сроків, коли прийде. От мені те, що ми не знаємо цих сроків, і припадає до серця, і пильнувати постійно. Бо я як людина можу не розпізнати ті обставини, не зрозуміти, буду думати, що ось вони, а це не вони. І ще одне, що ті обставини можуть мінятися. Знаєте, яким чином? Як в Ниневії. От Ниневії була приречена на знищення, бо грішила. Але вони покаялися, і терміни відтермінувалися. І знаєте, і це мені теж говорить про те, що ми сроків не знаємо, бо прийде, залишиться, знаєте, 10 праведників в цьому місці, і терміни, і на цьому зупиниться пошесть. І вони починають, прибувати, стануть, збільшуватися ці праведники. І теж терміни у Бога, да, можуть відтермінуватися. Бо ми бачили, коли царі каялися, і терміни його вироку за них відтерміновувалися. На той час, на який треба було Господу. Але бути готовими будь-який час зустріти Христа, це так. Знаєте, якось ми розмовляли раніше, да, з кимось, я вже не пам'ятаю з кимось, але або чи я читав якогось святого отця, розмовляли про православну вірі, католицький, греко-католицький, є таке причастя. І там написано, як треба готуватися до нього, приймати тіло і кров нашого Господа Ісуса Христа. Як бути готовими.
І я десь почитав, і на серце мені припало, що треба бути завжди готовим його приймати. Тобто мати не те, що там я тиждень як завгодно себе поводжу, а потім за 3 дня взяв і почав там вичитувати канони, вичитувати молитви, там, я знаю, робити іспит совісті, дивитися на своє життя, що я зробив, щоб визнати свої провини. А їх провини не треба робити, да, протягом життя. Тобто будь готовими з'єднатися з Христом будь-якої миті. І коли ти дивишся і живеш таким чином, що ти готовий своїм життям, тобто твоє життя, як у Ісуса, Він хоч і їв, але постував. Бо казали, що цей рід виводиться тільки постом і молитвою, коли бісів вигнав.